Так, все. Тут включила. Включила. Я включила вже. Да.
Вікторовна, еластичність був на рівні прошлого року.
А. Да. Його ніхто не піднімав. Так, будемо починати. І перше питання у нас про присвоєння звання почесний громадянин Уманської міської територіальної громади. Доповідає начальник відділу кадрової роботи та з питань молоді Ніколайчук Олена Сергіївна.
Шановні члени члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин Уманської територіальної громади згідно клопотання начальника Головного управління Д С Н С України в Черкаській області, полковника служби цивільного захисту Олександра Євпака від двадцять п'ятого серпня двадцять п'ятого року, колишньому начальнику Уманського районного управління Головного управління Д С Н С України в Черкаській області, пенсіонеру Даценку Руслану Вікторовичу. Обумовлене даний проект рішення відзначенням заслуг громадянина перед Уманською територіальною громадою, а саме його професіоналізм, вагомий внесок у забезпечення безпеки мешканців Уманської територіальної громади, захист життя і здоров'я громадян, проявлений під час виконання службових обов'язків, а також за відданість справі та цивільному захисту Уманської міської територіальної громади. Рішення було розроблено відповідності до закону України про місцеве самоврядування, рішення Уманської міської ради про відзнаку Уманської міської ради. І на підставі цього прошу підтримати дане рішення.
Будуть у когось питання якісь?
Він вже ж на пенсії.
Да, вже так.
Вже не служить.
Да, він уже пенсіонер на даний момент.
Вже все.
Та приємно.
Да, все, ставлю на голосування, всі підтримують. І е, у нас було ще одне рішення про е, почесного громадянина, але ми його знімаємо з сесії.
Так.
Кучер.
Олена Михайлівна.
Да. Поки що це питання знімається з порядку денного. Дякую.
Угу. Дякую, побачення.
Наступне питання – це розгляд заяви депутата восьмого скликання Лисака Володимира Афанасьовича. Володимир Афанасьович у нас є присутній. Мабуть, послухаємо спочатку Володимира Афанасьовича, а потім ми скажемо.
Видохся, я вже втомився від цього всього, хай тут ще другий попрацює. Ну, це ж, ну, в нашій країні це саме настояща дурня. Ти маєш за свій рахунок своїм ресурсом е, виконувати якісь обов'язки депутата, не зрозуміло, що до чого і чому. Ніяких прав, ні пільгів, ні зарплати, я маю своїм ресурсом, своїм часом виконувати обов'язки. Ну, вже втомився, хватить якось.
Володимир Афанасьович, дивіться, серед вас присутні там всі депутати, крім, крім двох чоловік в цій кімнаті. І коли ви йшли депутатом, ви знали всі ці умови і знали, на що ви йдете. Абсолютно нічого не змінилося з того часу, як ви вступали і брали повноваження депутата.
Ну, у мене ж це ж добровільно, я ж можу в будь-який час. От я тут прийшов, я подивився, пішов.
Дивіться, я як секретар ради говорю свою думку, що так як зараз у нас військовий час, і умови, в яких ми всі працюємо, я категорично проти того, щоб депутати зараз в цих умовах складали свої повноваження. Ми абсолютно всі працюємо зараз в однакових умовах. І як ви вже взяли ці повноваження, вас обрав народ, і, будь ласка, добудьте цей термін, так як і ми всі його добуваємо.
Справа в тому, що це ж не то, що не фотка в нас людей. Я вийшов, друга людина зайшла, яка з ентузіазмом хоче працювати.
Вас, вас вибирали люди, правильно?
Я прошу підтримати мій вихід. Я вже задовбався, я маю відчитатися за... Я не маю ніяких прав, я нічого не маю корисного від цього. Я маю відчитатися за кожну свою витрачену копійку, за кожну зароблену, за себе, за всіх членів сім'ї, воно мене просто достало. Я нічого не можу ні купити, ні продати, нічого, тому що мене за все питають, що, куди, до чого, на що воно.
Ну, депутат ізначально це одні обов'язки.
Так ви ж знали, я ще раз повторюю, ви знали, куди ви йдете, на які умови ви йдете. І ви, ви сказали, що вийшли на одні умови, а умови депутатів змінилися, і ті, ті самі декларації не подавалися, зараз сказали, подавай декларації. Ви знали, куди ви йдете. Я категорично проти.
Я розчарувався в цій роботі і хочу її кинути.
Ну, ще трошки, дай підожди.
Це ще трошки не кінчиться.
І ви служите народу, яку користь ви хочете з цього мати?
Ну, а якщо не ми, то хто? Ну, будемо починати.
Да.
Другий є, та, та там, блін, черга стоїть.
Ні, ну починати другі, а я не хочу, я злякався, я не можу.
Черга, черга не стоїть, і я скажу народними словами, міняти коней на переправі ніхто так не робить.
Це не це.
Там стоїть черга і всі хочуть бути депутатами, хай люди попрацюють.
І тим більше в умовах військового стану.
Я вже напрацювався.
Я ставлю на голосування, я думаю.
Я прошу підтримати мій вихід і пішов я спокійно.
Кажіть, кажіть, Олена Василівна, бо вас чуть не було.
Жити життям громадянина звичайно.
Я перепрошую, а що, декларація — це єдиний привід подати повноваження депутата? А, а чи, чи це, це єдине, що вас не влаштовує? Чи в чому взагалі проблема?
Ну, як? Я, наприклад, не можу виконувати. Я, наприклад, йду на роботу зовсім в другу територіальну громаду, де мені не буде можливості виконувати обов'язки депутата. Там це зовсім в другому місці, і де я не зможу виконувати ніяких обов'язків.
Ну, ви ж за кордон не тікаєте, правильно, і ви не можете за кордон йти.
Це унеможливить повністю моє виконання.
Дивіться, а я вважаю, що ми повинні працювати зараз всі разом і показувати хоча б якусь єдність на місцях, а не робити ось такі вчинки.
Нема ні єдності, ні підтримки, нічого немає. Якщо навіть остання моя робота, де мене психічно хвора людина доставала тільки за того, що я депутат, і підтримки я ніякої, кому не говорю, я Ганічу кажу, блядь, ну блін, це ж просто звучить за того, що я депутат, а вона не пройшла. І це життя, терпи. А раді чого? Раді тринадцяти тисяч.
Афанасійович, я вже двадцять років тут. Всяке бачив.
Всяке бачив, але ну, для того ми сюди прийшли ми, для того, щоб різні люди, земля не рівна і люди не однакові.
Я, я вже теж побачив, якщо немає цього,
Той кричить, той верещить, той щось хоче, але ви ж свідома людина, грамотна, освічена.
хоч підтримка якась була, а навіть підтримка, з тебе просто сміються як з дурака, і все, на цьому підтримка.
Ви повинні підтримати, наоборот, ви повинні підтримати місцеву раду і виконком, і, і все, і депутатський корпус.
Це тільки від мене, а, а мені ніякої підтримки не треба, тільки у мене ноги витирати, а я не, не повинен
Да, ну це таке. Ну що там витирати?
Дивіться, я,
ніякої підтримки мати.
Що нас
я тут не голосую на цій комісії, але я кажу свою думку, я категорично проти. Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати рішення Володимира Афанасьовича?
Всі, всі за.
Олена Василівна, ви проти. Ольга Григорівна.
Я Я проти.
У Микола Чистий є проти.
проти?
Проти, проти.
Ну, і слідуючу заяву буду подавати, дякую.
Пишіть, будь ласка, пишіть.
Буду обґрунтовувати, більш обширно писати.
Хорошо, обґрунтовуйте.
По-любому ж має бути количество якесь заяв, яке має пробити цю стіну. Добре, дякую вам за довіру.
Все, дякую. І наступне питання.
Ми цінуємо тебе, Афанасій.
Так.
Ми не можемо вас відпустити просто так.
Ми цінуємо, наоборот, як толково, да.
Дуже вам дякую, ви всі дуже гарні.
Після війни всі підемо, всі підемо.
Дуже.
А, і наступне останнє питання – це про звернення депутатів Уманської міської ради восьмого скликання до Прем'єр-міністра України, міністра розвитку громад та територій України, голови Черкаської обласної державної адміністрації та Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України щодо будівництва нового магістрального водогону Біла Церква Умань.
Всі потомили.
Нам стало відомо, що зараз Кабінет міністрів України визначив перелік пріоритетних об'єктів з будівництва та відновлення мереж водопостачання, які будуть будуватися в Вінницькій, Одеській, Полтавських областях. Наша область не включена, і всі знають, яка критична ситуація в Умані, в Умані з водою, і нас оминули. І ми будемо звертатися до всіх вище перелічених інстанцій про те, щоб нас включили в цей перелік, і про те, щоб у нас також зробили, включити, включили в будівництво нового магістрального водогону Біла Церква Умань до державної цільової програми у сфері розвитку, розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства і розробили та подали ухвалення уряду експериментальний проект. Того ж це все в рамках експериментального проекту. Всі знають необхідність нам цього водогону, того виносимо ось таке звернення від наших депутатів до уряду.
А від Синюхи не було питання?
Підтримує.
Синюхи? Ні, такого немає.
Тут сорок п'ять кілометрів і альтернатива, або звідти.
Ну, там, мабуть,
Там та рось вже вона по коліна води.
Ні, так там по Синюхі є питання, що вона
Вони можуть відклонити за те, що там мало
ні, ні, ну,
зверху вже мало
води просто.
дивіться, е,
піднімає.
Розказував Ганні, що вода, коли вверх, це дуже довго її дорого качати. І з Синюхи треба нам качати на гору. Там щось раз, різна висота цього плато за- залишні.
Угу.
Там є якась технічна неможливість.
На технічна складова, да.
Е,
Ну, вони вивчали ці всі питання, на сесії буде присутній, доповід...
Да.
ну, будуть відповідати на питання представники водоканалу, але в будь-якому випадку треба, щоб нас включили в цю програму.
Ну да. Да.
Тому прошу підтримати і винести це питання на сесію.
Звичайно, так.
Тримаємо.
Я за.
Підтримуємо. Всі за, так?
Да, хай качають, да.
Все, дякую. Дякую, так, всім дякую.
Все, да.
Побачимо. Можу виключити трансляцію.
Гарного дня. Да, дякую.
І тепер з приводу.